Жінка не здатна, я наголошую, жінка не здатна передати справжню правду, справжню енергію божественну іншому чоловіку. Ілі це як у вигляді виключення може бути тільки чи чудо. Тож ясно, що <laughs> я про всіх жінок не можу сказати на 100%, це ж не в моїй владі. Але згідно мого досвіду, жінка-вчитель це жах. Це іноді круто, да. І в мене були такі вчителі, які себе проявляли іноді, ну просто як круче, як більшість чоловіків, яких я бачив. Але це ж іноді. Всі ми маємо слабкості, да, підняття. Но в школі, так як зараз вчать, боже, а в університеті це взагалі маразм. Маразм. Кожен сам собі актор, якусь херню понаписував, а вона в рамках оцього от набору правил, і хорошо. Ну, опять це інше поле. Але вчительство, згідно мого астрологічного знаку, я є вчителем від народження. Стрілець. І ще й риба, асцендент. Риба. Просто хто астрологію знає, то у нас є єдиний вчитель великого масштабу – це є стрілець. Малого масштабу – це є близнець. Але духовний вчитель має бути це риба, пов'язана скорпіон і стрілець, духовні. Взагалі височенно. А вищі навчальні заклади це якби матеріально вже пов'язано з духовним, але не повністю духовним. То це стрілець. А з духовним у мене ще в рибах. 12-й дом. Хто розуміє? 9-й дом і 12-й. То я чистий стрілець, тому що стрільці ти можеш стрільцю, але дом не 9-й може бути. А він може бути і перший, і там третій, ну любий там може бути. А у мене ще й 9-й дом. Дім по астрології. Тому я неймовірно відчуваю поняття, у мене це вчительство йде. Навчати, показувати, розказувати. Ну, в першу чергу, майстерності духовній. Тому що коли в тебе асцендент в рибах, і якщо ти пропрацьований, то ж не може бути асцендент, ну не то пальто.
Де хочеш, да.
Да, у мене в 26-му градусі знаходиться, то це практично максимально. Максимально це коли ти практично ти от уже на 30-му, там 29 градусів, от 30 градусів ти ще знаходишся. Тобто це максимально пропрацьовані, ну, по енергіям. Ну, там 30, там вже чиста смерть. А у мене ще глибинне перетворення людини. Цікавить мене ще. Тому ти, коли зі мною спілкуєшся, рано чи пізно ти відчуваєш ці зміни, які в тобі є. Тому що, ну, те, що ти духовно по-любому вже прийдеться тобі мінятися, тому що така кількість занять, наприклад, з тобою.
Да, мені іноді, як я задумуюсь, і
Практика.
Думка така, ну як фантазія. Типу, якщо я зараз знову. Ну, не то, що там я роздумую про це, типу, що я зараз знову сразу, та ні. Ні-ні-ні.
Ні, зламатися всі ми ламаємося. І, звісно ж, Бог ще любить троїцю, так що третій раз ти маєш зламатися, якщо до цього не було. Но потім головою вдаришся дуже болісно. І наслідки будуть відповідні. Ну, іноді для когось треба навчитися тільки з третього разу доходить, а іноді і з сотого разу.
А може в мене третій раз зараз? Хто зна, що було до цього?
Я ж кажу, я не знаю, що ти там.
Може там
Ну, ти як розказував, так в тебе там, може, дещо було в житті.
щось було.
Питання, я дав відповідь, ми знайшли, ти погоджуєшся?
Да.
100%?
Да, погоджуюсь, погоджуюсь.
Боже, а чого так тормозиш? Що ще є супротив?
Ну ні, я ж...
Супротив. Хочу бути хорошим, да?
Я погоджуюсь, погоджуюсь.
Нема твердості всередині, розумієш? Ніхто не повірить. Ну, я не вірю.
Я погоджуюсь.
Щось всередині тобі каже, ні-ні-ні, не до кінця. Ну, я чую,
Ну, соціальна настройка. Я ж, от я розумію те, що ви говорите, я це розумію. І коли ви говорите, я одразу на себе це все завжди. І
да не це відбувається, не це. Ну що ти? Ти розумієш, що тобі треба міняти життя. В тебе навколишнє середовище не відповідає твоїм запросам. І це тебе турбує. І говори так, як є. Що ламати своє життя я бачу, що треба, але я не хочу.
Да, треба ламати.
Саме ламати. Тому що то середовище, яке ти створив, ти його не хотів, душа твоя не хотіла. Для тебе всі це, що є, це компроміс на компромісі. Тобто брехня на брехні. Правди там дуже мало. Там є якась правда. Ну об'єм правди. Та кому служиш ти в своїх життєвих позиціях?
Да.
<laughs> А ти оце, і опять оце, і, блін, ти нахіра цей пальто, блін? Вот же воно. І от коли ти звільняєшся, тобі ж не значить, що треба всіх людей розкидати і все інше. По-іншому ставитись, по-іншому. А якщо люди розбіжаться від тебе, ну, від того, що ти став по-іншому себе вести, розумієш, нова модель поведінки, ну, ти маєш прийняти наслідки.
Так?
Чоловіку треба вміти приймати наслідки, а ти боїшся, як жінка. Це жіноча модель. Справжній чоловік бере наслідки на себе. І за жінку, і за дітей, якщо він хоче в цю сімейну клоаку залізти. Тому що сім'я для чоловіка – це от найгірший прояв життєвий. Ти ніколи не досягнеш великих духовних прозрінь. Не вийде.
Я то вже в сім'ї був, коли почав цим займатися. До цього. Ні, так я вже сім'ю майже розігнав нахер. У мене дружина єле-єле зі мною якось іще домовляється. Бідняжечка, для неї ті зміни мої настільки вони жорстокі. Для неї, для мене норм. Ну, теж вони непрості. Шляхом правди, от багато хто говорить, от ти коли розумієш, ти настільки зайшов далеко в темряву, да? І ти думаєш, Боже, я ж там оце в білому середовищі, як я ж там буду жити? Це ж поки я дойду, я ж всіх втрачаю тут. Так вони залишаються на темряві. Ти навіть не уявляєш, що там на світлому. Там на світлому ахірітельно. Я тільки-тільки починаю одною ногою на світлому стояти. І я вже бачу, скільки крутого всього відбувається. Більшість людей дуже хоче світлого, але на своїх умовах. <laughs> А Богові не можна вказувати. А світлим ангелам, ну, не вийде. Ні-ні-ні. Тут або ти приймаєш всі правила гри білого світу, світлого.
Ну, я шукаю компроміси ще.
Не вийде.
Я от хочу це все поступово, не сразу взяти і рубануть.
Ну, ти маєш поступ. Ну, не вистачить, не вийде. Не рубануть.
Ну,
А надо, дивися, от ти починаєш от з цього моменту, наприклад, говорити максимальну правду. Кажеш, от в цьому, в цьому, в цьому я не буду говорити. Ну ти ж точно знаєш, де ти дьяволу служиш. Ти його обмежив.
да.
Да. Ну, рано чи пізно, <laughs> розумієш, коли ти це все відкинеш, це буде як кожен день колокол, такий бам!
Да.
Отаке бам! А отак буде. Ти не зможеш музику робити, як хочеш. Ти навіть не знаєш, ким ти хочеш бути. Ти втюхався в цю музику, а може ти не музикант взагалі.
Блін.
Може, музика для тебе це має бути, можливо, хобі. А можливо, дійсно, тобі потрібно сюди зануритись повністю і стати красавчиком.
Це для мене зараз.
Так а для цього треба енергію, треба цим жити. А ти служиш не музики, ти служиш всім навколо. І ти служиш одному ангелу. Ну, максимально. І добийся цього результату, да? У мене теж проблема.
Да.
Я от в ІТ, я якби і в ІТ, і духовному, і езотеричному, і намагаюся так, і сімейному егрегору, і військовому, там, да, різним оцим служу. Ну, зараз я відкидаю, кажу, ні, не підходить. IT, ну, воно поряд, воно мені зрозуміло. Ну, я не той айтівець, який там виступає, там Стів Джобс, наприклад, там такий. Але я ще собі там думаю, ну, ще проекти, я ж розумію, які я хочу там зробити в медицині, наприклад.
Там, щоб було моє здоров'я, там, мікто, або от хочу кардіо зробити, у мене є там сільськогосподарські там проекти. Є ідеї, але ресурси я на них не маю, а значить, я розумію, якщо Бог не дає мені ресурс, це не мій шлях. Но тут треба чесним бути.
А
Якщо я пішов, трахнувся, а наступного дня не можу піднятися, то це проблема не в бігу і нема в мене ресурс на бігу.
так, ладно, добре. А як зрозуміти, що це справді не моє, а не з-за того, що я пішов і трахнувся?
Методом ісключення. Це ж, що таке метод ісключення?
Ну, ти відкидаєш, що явно.
Це науковий метод, але він не науковий, він духовний.
Да. Ну,
Він саме з духовно, ти всередині себе перевіряєш. Так, от дві позиції. Перевіряю цю і цю, і дивлюсь, ложу їх на ваги, і де мені краще. Якщо із двох я бачу одне краще, те я вже викидаю і більше про це.
і до побачення, да.
І якщо ти бачиш, як секс вплинув на твої плани біг, ти маєш поставити під сумнів необхідність цієї практики. Спочатку виникає сумнів. А ти ж не хотів бачити, ти і так бачив, ти ж прийшов до мене, і тоді, ой, у мене там, я там енергія, я туди витрачаю, туди я витрачаю. І ще ж прекрасно розумію, що ти ніколи так нормально не говориш, а ще й на секс витрачаю.
Ну, не прийнято це, що я там.
От якщо прийнято з психологом, да, говорити це, но насправді це ж не прийнято говорити про правду в соціумі.
Да.
І тому ти брешеш. Ти мені розказав про все інше, а я прекрасно розумію зразу отак от, що ти мені несеш. І я дивився, коли ти почнеш говорити мені правду.
Викрутив.
Постійно слухав тебе, коли ж ти почнеш. А ти брехав, брехав і продовжиш брехати. Я ж нічого нового тобі не сказав.
Да, ну я от все правда.
Ха-ха. Да?
Я не розумію, як. От ви кажете, от подумай.
Як імплементувати правду в реальне життя?
Подумай. Ну воно мені там один раз там пролетіло, все.
Так?
Ну, може, за цього такий. Тоді, та, да, навіть з уваги не звернув на це.
На що?
Ну от, що повпливало на те, що я сьогодні не побігав?
На що?
Я сижу і думаю,
<laughs> Ну як ти міг не знати, що ти не піднявся вранці?
ну, навірно, то, що я у дружбана був, ми там бахнули трошки. Думаю, да, думаю, може за те, що я взагалі поїхав до нього.
<laughs> Ну да.
А тоді такий секс. Я навіть не зацепився за це.
Тому що для тебе це як наркотик. Це настільки тобі приємно і ти бажане. Тебе так підсадили на гачок, що ти не хочеш це. І я колись, перший раз колись прочитав Синельникова про секс, я відкинув. Це ще в 2000, там, не знаю, шостий, мабуть, був рік. Я як прочитав, такий, я шопік, я розумію це, я з дитинства сижу на цій іглі.
Я пам'ятаю, коли це підсадилось десь, коли я там, ну ти ж в сім'ї бачиш, маленький, ти дуже маленький, бачиш мати голу, наприклад, бачиш іще. Чоловік до жінки не може бути равнодушним. Дитину від жінки треба забирати після року, от вона подалі. І чоловік з жінками маленькими має жити теж по різним от полям, не знаю, селам. Це різні два світи.